Ну що, давайте зайдемо в супермаркет, глянемо, які там ціни. Зараз тільки якусь стіну перестрибну. Зайдемо зараз з вами в супермаркет, покажу вам ціни на продукти. Можете порівняти з українськими. Так, люди їдуть зранку на роботу. Ми з вами по дорозі. Так, заходимо з вами в Carrefour. Зараз подивимось. Так. Дивіться, батат сто дев'яносто гривень за кілограм, майже як в Україні. Картопелька сто тридцять шість, сто п'ятдесят гривень за кілограм картоплі. Ну, це, мабуть, французька картопля, а ось це єгипетська, вона зовсім інша, сорок вісім гривень за кілограм. Цибуля сто сорок гривень за кілограм. Далі йдемо. Чесник сімсот п'ятдесят гривень. Вибачте, сімдесят п'ять гривень. Далі цибуля дев'яносто, буряк, бітрут тридцять гривень. Далі в нас де інші? Ні, це кілограм чесника сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ginger, імбир. Далі в нас тут є гарбуз п'ятдесят дві гривні за кілограм. Кабачки сорок п'ять гривень за кілограм. Баклажани дев'яносто три гривні за кілограм. Так, далі. Ось тут. Просто множте ці ціни, які ви бачите, множте на одинадцять. Бачите, з мене вже сміються якісь люди, але мені все одно. Так, ну і бачите, скільки видів помідорів. Значить, помідорів дуже багато видів. Можна купити помідори за сімдесят дев'ять гривень за кілограм, за сто вісімдесят. Можна купити помідори за двадцять дев'ять гривень за кілограм, але вони абсолютно не схожі на помідори. Найсмачніші помідори ось ці чері, вони солодкі. Так, чері коштують сто дев'яносто сім гривень за цю коробочку. Авокадо. Авокадо вісімдесят, ну дев'яносто гривень за кілограм, але дуже класно. Подивіться, яке гарне авокадо. Далі в нас йде манго триста двадцять гривень за кілограм. Манго є різних видів. Абрикоси сто сімдесят, персики триста шістдесят. Ось, будь ласка, множте на одинадцять. Я знову повторюю, ті ціни, які ви бачите, можете множити просто на одинадцять. Ну і питання, яке цікавить всіх, скільки коштує м'ясо? Отже, біф. Значить, ціна двісті тридцять гривень за пів кілограма.
Ось, якесь воно не дуже виглядає гарно. Ціна, множте на одинадцять, знову повторюсь. Ось фарш і такі котлетки. Тут риба, лосось. Значить, так, ціна, наприклад, двісті десять гривень за сто грам. Ось якась акція, дві упаковки. Креветки. Получається вісімсот шістдесят гривень за кілограм таких креветок. Ну і вибір яєць, звичайно, він безкінечний. Тут яйця на, <laughs> я не знаю, на будь-який бюджет. Ну, давайте подивимось на найдорожчі яйця. Органічні. Значить, п'ятсот сорок гривень. Ось така упаковка. Non-ге ем о, non-hormones і без антибіотиків. Скільки там яєць у нас в упаковці? п'ять, ні, три, тридцять яєць, вибачте. тридцять яєць, п'ятдесят чотири дирхами, п'ятсот п'ятдесят гривень. Курка. Скільки коштує курка в Дубаї? Значить, ось ціна на курку. Дивіться, ось є ціла курка, двісті шістдесят гривень. Ось є філе, двісті сімдесят гривень за пів кілограма. Ось ціни. Знову ж таки, множте всі ціни, які бачите, просто множте на одинадцять. Зелень упакована. Рукула сто гривень за упаковку. Далі бейбі шпінат також сто гривень за упаковку. Ось він. Е, італійський салат дев'яносто гривень за упаковку. Також рукула сімдесят гривень за упаковку. Все гарно пофасовано. Так, спаржа. Ось така маленька спаржа з Таїланду. сто десять гривень за ось цю упаковочку, яка, можливо, має двісті грам. І baby corn. Творог, о, творог, будь ласка, наш президент, триста тридцять гривень за дев'ятипроцентний натуральний розсипчастий. Бачите, так, творожна традиція, навіть написано по-українськи. триста тридцять гривень за триста грам. Ось нуль цілих два десятих відсотка, триста двадцять гривень. Ось також творог. Це, це так, творог якої країни я забула, здається, Латвія, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм.
Ось сири. Ну, вибір є великий. Так, я вам показую базові продукти. Отже, молоко сімдесят гривень. Скільки там літра? сімдесят гривень. Менше, ось ціни. Перейдемо до масла. Масло. Масло лю-, люпрак. І ось є французьке масло. Пачка масла двісті тридцять гривень. двісті дев'яносто гривень пачка масла. Люпрак двісті вісімдесят гривень, менше сто шістдесят гривень. Це справжнє масло, тому що тут є багато просто замінників масла. Це я показала вам ціну на справжнє масло. Так, тут йогурти. Щоб не озвучувати кожен, просто можна помножити на одинадцять. Грецькі йогурти, грік йогурт, ось інший, також грік, йогурти, карефурські, це місцеві йогурти, не знаю, наскільки вони йогурти. Живі бактерії там, мабуть, відсутні. Так, показала я вам продукти, ну насправді зараз в Еміратах, оскільки це мегаполіс, у людей, зайнятих роботою, немає часу ходити по супермаркетах. Тому тут дуже розповсюджені додатки, де ви просто замовляєте продукти, ціни там дешевші і вам безкоштовно доставляють просто додому. Це настільки розвинуто, що серед моїх знайомих вже рідко хто ходить в супермаркет купувати продукти. Також тут є ринок овочів і фруктів. Він знаходиться за містом, там ціни дуже дешеві. Ну, от, щоб ви зрозуміли, ящик манго, ящик, там шістнадцять манго в два ряди, триста гривень. Тобто, коли в супермаркеті кілограм коштує, кілограм коштує триста двадцять гривень, там ящик коштує триста гривень. Просто це знають місцеві, які тут вже постійно живуть. А супермаркети, звичайно, розраховані на туристів і на людей, які, яким потрібно купити продукт вже, а не думати про це завчасно. Ну, дуже багато моїх знайомих, тих, які живуть на постійній основі, в супермаркетах практично не купують. Тому що різниця, ну, просто дуже велика. Тобто різниця не в два рази, різниця не в три рази. Може бути, от як я навела вам аналог, кілограм триста і ящик. Тобто там в ящику, я не знаю, можливо, чотири кілограми.
Так що таке, о, дуже жарко. Восьма година ранку. Я йду на зйомку. Жарко.